Привіт, друзі! Ми давно з вами не бачилися вже. Я вже дуже багато часу не випускала відео на своєму каналі. Ви знаєте чому? Тому що зараз війна і ми не маємо змоги бувати часто в Чорнобилі, також біля Чорнобильської зони. Тому всі наші відео зараз в основному виходять на каналі у Стаса. Але так як я вас теж люблю, мої підписники, я хочу для вас зняти відос. Я зараз знаходжусь прямо біля Чорнобильської зони, бачите, в лісі. Хоча в лісі насправді ходити я вам не рекомендую. Все таке село, воно знаходиться прямо ось в лісі. Це прямо за мною там знаходиться зона відчуження. І одного разу, гуляючи тут, я знайшла дуже цікавий будиночок, і я хочу вам його показати. Також, поки ви дивитесь моє відео, обов'язково напишіть, як у кого справи, що ви зараз робите, чи живі ви, чи здорові. А поки що насолоджуємося тим дивним будиночком, який ми знайшли прямо біля Чорнобильської зони. Так виглядає місцевість. Просто шик, зараз осінь, жовтень місяць, прекрасна погода. І ось там, в кущах, якщо вам видно, і знаходиться той самий дивний будиночок. Кажуть, що цей будиночок побудували люди просто для себе, бо їм не було де жити приблизно 25 років тому назад, а потім вони переїхали. І тому цей будиночок залишився тут стояти, доживати свого віку. Бачите, він такий невеличкий, знаходиться прямо біля дороги, недалеко. Ось так він виглядає ззаду. Просто собі звичайний такий полулісовий будиночок. І так, якщо до нього підійти, можна побачити, що тут була піч, люди готували їсти на вулиці. Ось там, бачите, місце. Типа як буржуйка у нас зараз. А то була піч. Зараз ми зайдемо всередину. Бачите, так він виглядає всередині, цей будиночок. Позалишалися якісь речі. І, на жаль, тут в цьому будиночку вже попротікало все, що можна було. Я вже дивлюся на цей будиночок і думаю, може одного разу його відремонтувати.
Зробити дах, поміняти і підлогу. А стіни можна пошпаклювати та викрасити. Бачите, навіть ручечка залишилася цьому будиночку. Тут також є ще одна кімната. Він був побудований на дві кімнатки. Бачите, так ми відкриваємо і дивимося. Там і журнали навіть позалишались, бачите? Зараз ми його відкриємо. Оп. Газети позалишалися. Навіть нитки, бачите, валяються. Піджаки якісь. Ну, ось так воно виглядає всередині. З цього будиночку можна було б зробити класний літній будинок. Речі якісь там валяються також зверху. Воно таке все брудне тут. Бачите, тут навіть є прізвище, хто тут жив. Поздіва. Поздіва. Який це рік? 99-й рік, бачите? Гривні ще українські, бачите? Кучма. Взятки не гладкие. За взятничество в сфере образования к уголовной ответственности привлекаются 196 человек, но это далеко не все взяточники. Министр обороны Андрей Кузьмук заявляет, что может прийти на совещание к председателю парламента только с санкцией Верховного главкома. Бачите, як? Новини. Газета «Независимость». Також є така газета 84-го року «Сім'я і школа». Це ще радянська газета. Вон дитячий садок такий, як в Прип'яті був. Бачите? Сім'я і школа. Слово о женщине. Слово о женщине. Так. Страусова защита якась. Ну, коротше, типа, це якась методичка.
Що тут у нас іще є цікавого? Кросворди, бачите, є? Калина красная. І навіть гороскопи є. Стрілець, бачите, я. Споры с близким окружением из-за безответственности отношения к каким-то обязанностям постепенно улягутся. Кстати, я по гороскопу стрелец. Приколы. Приколы. Любовь помогает убить время, время помогает убить любовь. Очень смешно. Повестка. Так що тут такі тут журнальчики? Так що тут можна знайти навіть такі лісові будиночки. І якщо нам все ж таки відключать світло і тепло, то хто захоче, можна приїжджати отак десь ближче до Чорнобильської зони, шукати пусті хатинки, щоб прожити і вижити взагалі. Ми зараз їх закриємо, тому що цей будиночок ще може комусь ще пригодиться. Ви ж знаєте, чим ближче ми до перемоги, тим гірше буде в наших містах. Ви ж знаєте історію, коли Гітлер програвав, уже останні роки це були. Гітлер на Лондон випустив дуже багато величезних бомб ФАБ, які кидали на Чернігів рашисти, прямо на цивільну інфраструктуру. І тоді в ті дні загинуло 65 тисяч лондонців. І Гітлер тоді програв. Ну, це, знаєте, як агонія. І починав він же ж свою війну точно так же, як і Путін. Він сказав, що треба йти там в Польщу, чи куди там, в Прусію, чи куди там захищати права німецькоязичних. У нього все так же і починалось, потім так же, як і Путін. Потім через деякий час він визнав, що вони біла раса і треба всіх унічтожити, що і зробила Рашка. Якщо ви бачили опитування, де Рашка сказала, що Київ треба сравняти з землею, ми всі нацисти, бендеровці, ми не стоїмо житті, дітей наших треба вбивати. Тобто їм наратив, також як і германський наратив, вже не приховує те, що вони займаються геноцидом і бажають, щоб ми вмерли, замерзли, згинули і так далі. Ось, тому що ми не можемо їм підкоритися багато років, і, ну, їх це харить, так, типу, модним вираженням вам скажу. Ось, і тому нас вирішили знищити, але, як показує практика, все йде за гітлерівським сценарієм, і коли Гітлер програвав, нам теж прийшов тоді Совєтському Союзу ленд-ліз, і ми через рік Слава Богу, виграли, але, звичайно, дуже величезною ціною. Тому, друзі, просто відкривайте підручники, читайте історію і можете просто зрівняти часи і побачите, що зараз все відбувається точно так, але є велика відмінність, те, що в Совєтському Союзі закидали м'ясом, а зараз йде війна технологій, у кого круче технології, тому може і не так багато жертв, ну, якщо зрівняти, звичайно, з Другою світовою, і тільки дві країни, ну, три, Білорусь теж підтримує, так, ну, білоруський фюрер підтримує цю війну і пускає. Ми оточені. Ось, ну, в общем, давайте про хороше. Напишіть, як у вас справи, що ви робите. І якщо ви раді, що я знову з'явилася на своєму каналі, обов'язково ставте лайки в майбутньому. Тут також будуть виходити відео, тому що в майбутньому я вірю все ж в нашу перемогу і все буде добре. Кожного обійняла. Це, друзі, бачите, яка красива у нас в Україні осінь. Сьогодні такий день видався тепленький. Дуже атмосферно. Ми зараз на кордоні зони, ви знаєте. Дуже-дуже красиво. Тихо, тепло, красиво. Тому ми цю землю нікому не віддамо. Це наша, наша земля.